Всім бажаю здоров'я. І що хочу сказати, що для чого потрібні мозги людині? Для того, щоб вони думали, а не просто, щоб вони в нас були в голові. Якщо мізок нас не, наш не працює, то він просто застаюється і пропадає. І людині дуже важливо, щоб в розумі в нашому було світло. А світло нам дає е, Слово Боже. А де ми можемо Слово Боже впізнати? Це в живій церкві. Це в церкві місія Слово Боже, де нам пастора відкривають очі, очі, уші і серце. І коли ми бачимо і чуємо правильну інформацію, то тоді мій мозок він може працювати на сто відсотків в світлі. А коли я слухаю всіх оцих політиків, аналітиків, е, всяку бредятину, то дійсно, що у мене виходить в мозгах каша. І просто приходить, що взрыв мозга. Це воно є, що наш мозок він працює <clears throat> неправильно. І е, правильна інформація для нашого життя і для нашого мозга — це тільки чисте Євангеліє. Всім благословенного дня. Амінь.